Слава Україні! Сьогодні про найсвіжіші події. Термінові новини поступили із Москви. Повідомляється, що в багатьох районах міста пропала електрика, а причиною того стали потужні вибухи на електропідстанціях і трансформатора. А саме зараз натискай вподобання і напиши слова подяки для Збройних сил України. Продовжимо. Цієї ночі в центрі Москви було дуже гаряче. Москалі повідомляли у своїх соціальних мережах, що вже декілька годин немає у них електроенергії і подекуди почала пропадати подача води. Самі місцеві засоби масової інформації приховують той факт, що причиною того було повністю знищено два трансформатори. Зараз можна спостерігати, як на болоті у Москві почали бити зазомбовані ватніки. Вони дуже боляче переносять той факт, що не можуть безперебійно дивитися на свою пропаганду. Достовірної інформації про саму бавовну, що здійнялася в центрі неприступної Москви, ще досить мало, але скоріш за все за цим стоять диверсанти або нові українські ударні безпілотники. Хочеться наголосити, що саме завдяки новим ударним безпілотникам на болотах Росії зараз палають дуже багато стратегічних воєнних об'єктів, і це лише початок. Скоро розпочнеться зовсім інший хід бойових дій. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!